Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати мікрофон від компанії Boya. Це петличний мікрофон, е, провідний. І сьогодні я зроблю unboxing, розпаковку на своєму каналі. Я знаю, що розпаковок і оглядів, і тестів на цей мікрофон вже дуже багато в інтернеті, на просторах Ютуба. Але саме українською, саме для моїх підписників, саме для вас купив цей мікрофон і хочу розпакувати. Поїхали! Це самий класний, самий бюджетний, самий недорогий провідний петличний мікрофон. Ось так він виглядає, як на коробочці ви бачите, Boya B Y M один. Отже, давайте його відкриємо і подивимось, яка тут комплектація. До речі, на нашій коробці ось є такий водяний знак. Це означає, що у нас оригінал. Отже, давайте будемо відкривати, будемо дивитися, що у нас є в комплекті. Відразу бачу, що у нас є тут чохол. Дуже класно, ось все. Коробочки більш вже нічого немає. Давайте коробочку поставимо. Ось тут ось так гарно. Поїхали далі. Що у нас є з комплектації? Це у нас є книжечка на англійській мові. Потім, в общем, талончик такий. І, власне, ось сам чохол. Я вам скажу вау. Досить компактна річ. Ось так на такому мішечку і на таких шнурочках вообще. Бомбезно. Давайте витягнемо сам мікрофон. Можливо, у нас ще щось в комплекті є. Надіюсь, подивимося. Вау! Ось такий він маленький, я в шоці. Звичайно, китайці завжди скрізь пхають ось цей одноразовий клей, який нікому не потрібен. Вау, друзі! Оце круто. Дивіться, що в комплекті. Значить, вони нам додали вітрозащиту. Ось вітрозащита. Вони додали нам батарейка, що немало важливо. До речі, батарейка в цьому мікрофоні а, не потребує заміни десь приблизно шість місяців. Якщо ви хочете частіше, ви можете замінювати її частіше, але її вистачає реально дуже надовго. У нас є вже в комплекті ця батарейка, у нас є в комплекті ось зажимчик, крабик такий. Будемо чіпляти сюди десь мікрофончик наш. І перехідник ось такий з три і п'ять на ось цей великий такий, можна десь в якийсь мікшер, пульт і так далі. І ось, власне, сам мікрофончик. Вау, який він класний.
Він такий маленький, я взагалі не очікував. Просто подивіться, який малесенький. Це просто супер. Я не знаю, слухайте, я не знаю, чи нам вдасться зараз, прямо зараз протестувати звук. Давайте для початку подивимося, е- який у нас тут, як виглядає сам цей мікрофон і сам цей м- блочок, де у нас поміщається сюди ось батарейка. До речі, корпус алюмінієвий. Відчувається, що він не пластик дешевий, а алюміній. Ось сюди вставляється сама батарейка. Давайте відразу ж цю батарейку сюди вставимо. І, можливо, якщо мені вдасться, ми протестуємо цей мікрофон. Вау! Слухайте, цей звук. Алюміній. Вообще, корпус дуже шикарний, класний. Звичайно, тут немає ніяких ні світлових індикаторів, ні будь-яких інших індикаторів, але, в принципі, це і робить його, як би сказати, більш продуктивним. Тобто ви можете ним користуватися і не переживати, що ця лампочка вам просто посадить цю таку малесеньку батарейку. Так, ось ми маємо провід, до речі, шість метрів. Давайте одінемо цю вітрозащиту. Так, ось все готово. Що ж, давайте попробуємо його підключити до нашого другого телефону. І так, друзі, я завантажив сторонній додаток. Як відомо, із стандартної камери, яка вже встановлена на вашому iPhone чи то на Android, мікрофон напряму він не пише. Тому я завантажив додатковий софт. І давайте будемо пробувати вмикати. І вставляємо його сюди. Тут перемикаємо на смартфон. Ось у нас на смартфон. І все. Давайте будемо тестувати звук. Давайте так, щоб картинку ви бачили. Так, прийом, прийом.
Ну що ж, поїхали. Пишемо звук з цього мікрофона. Надіюсь, якість звуку хороша. один, два, три. Ви мене бачите, картинка в картинці. Ось я шевелю, зараз спробую по мікрофону.
Роблю легкі удари.
Надіюсь, звук чітко чути. Тепер давайте вимкнемо.
І будемо далі писати без цього мікрофона. Як мене чути, добре чи ні. один, два, три, поїхали. Отже, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Я думаю, що зробили такий невеличкий міні-тест. Буду намагатися записувати відео для вас з мікрофоном, щоб ви і вам, і мені було зручніше слухати. І давайте, друзі, якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім пока!